Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, станом на сьогодні я вже займаюся тринадцять років спортом. Е, все було з поперемінними успіхами, з поперемінною, можна сказати, такою відповідальністю і бажанням тренуватись. Але тим не менше я пройшов цей шлях і не збираюсь зупинятися. Я починав все з таких простеньких, несерйозних тренувань в домашніх умовах. Е, потім записався в першу свою качалочку, тренувався для себе, попробував з кимось поборовся на руках. В мене виграли, мене це розчарувало, і я вирішив записатися в секцію армреслінгу, записався в секцію армреслінгу, переміг тої людини, яка мене перемогла на старті, захотів трошки більшого, виступив на змаганнях, спочатку програвав, потім на деяких змаганнях вже почав вигравати, потім мені захотілося ще щось попробувати, я виступив на змаганнях по пауерліфтингу. В пауерліфтингу я себе трошки краще реалізував, я навіть виконав норматив майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу. Далі мені це стало нудно і вирішив спробувати себе в бодібілдингу, в чому я хочу реалізувати себе, але це вже пізніше буде. Зараз я над цим всім працюю, роботи, коротше, багато. Але тим не менше, до чого я все це кажу? Е, тренуючись тринадцять років, я зрозумів одну просту річ, що ми завжди допускаємо помилки. Е, завжди в тренуваннях в нас будуть помилки, але головне – це рости, це помічати помилки і їх виправляти, реагувати на них. Якщо ти зараз собі кажеш, та ні, я не роблю ніяких помилок, я впевнений, що ти або себе обманюєш, або ти просто їх не помічаєш. Тобі потрібно, щоб хтось підказав. І це дуже-дуже корисно, тому я завжди заохочую людей, щоб е, ви періодично, але зверталися за допомогою до тренерів, щоб хтось проконтролював вас, бо всім нам потрібен контроль, і коли вам вкажуть на ваші якісь такі дрібні недоліки, ви їх виправите, будете ставати кращим, ваші результати будуть масштабуватися дуже-дуже суттєво. І знаєте, е, не так давно я от сиджу і думаю, блін, е, окей, я постійно старався знайти якісь помилки, я їх виправляв, все добре. Але ж все одно, можливо, є щось таке, е, що я за ці тринадцять років ще не, не звернув уваги, не виявив, не помітив ще. І все-все обдумуючи, прокручуючи, в один день я, можна сказати, мене осінило, я зрозумів, що я допустив дві великих помилки. От. І якщо б можна було відмотати час назад, то я обов'язково би їх не допускав. І тому я думаю, що це відео буде максимально корисне людям. Е, і, можливо, вони впізнають себе, точно впізнають якісь з цих помилок е, в себе. Можливо, і обидві помилки допускаєте ви. Е, вам пощастить більше, ніж мені, якщо ви тренуєтесь тільки рік або два, тому що ви можете набагато швидше їх виправити і все у вас буде окей. Ну що ж, е, знаєте, одні з найголовніших помилок, яку я допустив, як би це парадоксально не звучало, це те, що я е, тренував певні групи м'язів абсолютно без, без е, перерв. Безперервно. Всі тринадцять років я тренував і не зупинявся. І в основному це були м'язи грудей і м'язи спини. Я їх тренував, як почав тренувати, ще в дві тисячі восьмому році, так і по дві тисячі двадцять другий рік я їх тренував практично без відпочинку. Та, я робив перерву на ноги, були довгі перерви, я робив перерви на плечі, я їх не тренував прицільно, спеціалізовано. Я робив перерви на руки, ну але груди я завжди тренував, жимові вправи різного роду, віджимашки і так далі. Плюс спину і так само я завжди, я завжди тренував. І ви скажете, а що в цьому поганого? Так це спортивний, ну, такий стиль життя і так далі, все нормально, тобто, яка тут може бути помилка? Тут немає ніякої помилки. І якраз отут і це те, що я хочу до вас зараз донести. Знаєте, коли ви дивитесь так прямолінійно на ваш шлях, на ваші якісь результати, на ваші якісь цілі, вам здається, що достатньо просто тренуватися і все буде окей, все буде нормально. Ви забуваєте про режим е, напрягатися, розслаблятися. Ви лише, ну, думаєте про те, як напружуватися, як побільше чого підняти, кинути, пожати. І тут проблема в тому, що вже є ряд досліджень, які показують на те, що чим більш тренований спортсмен, тим гірше реагують його м'язи на тренування в плані росту. Ваші м'язи, вони міняють свою структуру. Ваші волокна м'язові, вони змінюються в результаті інтенсивного навантаження і так само і в результаті віку. Тобто з віком наші м'язи стають жорсткішими. А коли ми їх ще піддаємо таким <laughs> інквізиціям на тренуваннях, то вони пришвидшують цей процес. Що я маю на увазі? Я маю на увазі на те, що самі волокна ваших м'язів, вони, вони складаються з фасцій. Фасції – це такі чохли ніби. От, і ці чохли, вони якраз і стримують ріст м'язів. Так от, в результаті постійних пошкоджень м'язів на тренуваннях вони стають все жорсткішими. Вони в такий спосіб себе захищають про всяк випадок, щоб не порватися. І справа в тому, що якщо ви тренуєтеся, всі ці мікротравми накладаються одна на іншу, і в, на, в м'язах утворюються рубці. І, і вже та частина м'язу, яка має нарубцьовану м'язову тканину, вона рости не буде. Вона вже не буде рости. Бо сам м'яз, він першопочатково, коли він свіжий, коли він не вбитий тренуваннями і так далі, він такий, як резиновий, він тягнеться, він гнучкий і так далі. Але чим більше жорсткі тренування, особливо важкі тренування, особливо з дуже великими робочими вагами, вони е, змушують ваші м'язи ставати жорсткішими так само. От, і знаєте, на допомогу вам може якраз прийти відпочинок. Тобто періодично протягом року робіть там на місяць перерву в тренуванні якоїсь тої чи іншої групи м'язів.
Оце реально, це все, це їх буде рятувати. Можете робити навіть перерву на, на два-три місяці, не тренувати. Ви подумаєте, окей, але ж я там, допустим, треную руки, вони в мене і так погано ростуть, і я перестану місяця три їх качати, і що буде робитись, як, як мені далі жити, вони в мене і так здуються. Ні, не здуються. Та, частково пропаде тонус, можливо, там ти втратиш там пів сантиметра і так далі. Але після перерви, коли ти повернешся і будеш продовжувати вже їх тренувати, по-перше, ти дуже швидко повернеш втрачене, те, що ти вважаєш втраченим, і ти будеш наганяти нові сантиметри. Це перевірено, навіть є книга така, яку я рекомендую почитати, Стюарт Мак Роберт «Думай». От, е, книга дуже-дуже крута, е, книга якраз написана е, людиною, яка досліджувала е, спорт на предмет е, тренувань е, людей, які не вживають фармакологію. І в нього є така глава, яка називається «Період розм'якчення». Це присвячено тому, що м'язам треба давати час для того, щоб трошки якби стати м'якшими, не такими жорсткими. Е, це дуже-дуже важливий процес. Так само я рекомендую навіть брати собі якусь певну відпустку, ну хоча б бодай на два тижні протягом року, для особливо ті люди, які фанати, які не можуть без спорту, хоча б два тижні, в ідеалі навіть місяць, коли ти взагалі нічого не робиш, взагалі не тренуєшся, просто дотримуєшся там здорового харчування, щоб не запливати жирком на той період часу, коли ти е, не тренуєшся. Це потрібно для повної перезагрузки нервової системи. Якщо ти такий фанатик, як я, якщо ти вирішив, ні, я буду до кінця життя вже довбати е, груди чи якусь іншу групу м'язів, це велика помилка. Ти, та, ти не будеш програвати в тому плані, що твоя форма буде триматись. Взагалі там не буде ніяких там відкатів і так далі. Але ти будеш програвати в довгостроковій перспективі, тому що е, всі ці накладення тих мікротравм і так далі, яких ти не відчуваєш, е, вони будуть заважати прогресувати. І структура твоєї м'язової тканини, вона буде жорсткішою, жорсткішою, жорсткішою. І в один момент ти помітиш, що абсолютно не прибавляєш, навіть міліметра ти не можеш прибавити в об'ємах. І коли я це виявив, я е, зрозумів, що треба робити перерви. І, знаєте, ну, спочатку перевів, провів, так може, <laughs> вибачте, підло, але провів експерименти на людині, яка мені близька і так далі. Я зрозумів, що людина почала рости після перерви. От, я зрозумів це, і це просто мега-мега класно працює. І потім провів на собі, я так само зрозумів, що це працює. Це однозначно дає результат. От, е, це дуже-дуже важливо, тому зверніть увагу на це. І хочу так само сказати про другу помилку, яку я допустив. А вона полягає в тому, що я дуже-дуже мало часу приділяв розтягуванню м'язів. Розтяжка – це просто-просто мега-мега крута штука. Хоч я і знав про користь розтяжки, я її робив, я не так, як багато людей, які взагалі ніколи її не робили розтяжки. Я робив розтяжку, але якщо взяти співвідношення тренувань і розтяжки, це було дев'яносто п'ять відсотків до п'яти максимум, а можливо навіть дев'яносто сім до трьох відсотків максимум. От. Е, я з розтяжкою експериментував, у мене був період цикл, коли я навіть робив таку екстремальну силову розтяжку. От, і Я скажу, що це те, що буде е, змушувати зупиняти процес старіння в вашому організмі. Бо, як я вже сказав від попередньої проблеми, що ваші м'язи будуть і з віком, і від самих жорстких тренувань ставати непридатними для росту. І вони будуть менш еластичними, вони будуть просто-напросто е, більш здатні до травматизації. І коли ви будете практикувати розтягування, ви будете як мінімум е, довше залишатися таким гнучким, еластичним і, ну, в принципі, швидким. Це, це справді дуже-дуже важливий аспект. Всім тим людям, які, по-перше, роблять розтяжку, вони виграють в одному великому-великому аспекті. Це те, що коли ви тренуєте м'язи, ви, ви їх тренуєте, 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 і вони постійно вкорочуються. М'яз вкорочує, це, це не суттєво, але він вкорочує свою анатомічну довжину. У нього є закладена анатомічна довжина. І він постійно в такому трошечки вкороченому е, стані. І це так само сприяє тому, що ваші м'язи в гіпертонусі. Е, відповідно, через те, що вони трошки перенапружені, е, вони гірше відновлюються. Процес відновлення реально в рази гірший. І коли ви почнете додати розтяжку, по-перше, ви будете повертати анатомічну е, довжину, правильну анатомічну довжину м'язу. По-друге, ви будете зменшувати ризик травматизації, тобто через те, що ваші м'язи готові до розтяжок і так далі, вони, вони не будуть такі активні е, для того, щоб травмуватися. Е, ну і самий найважливіший аспект – це те, що ваші м'язи будуть завжди залишатися молодшими, молодшими свого спортивного віку. Це реально важливий аспект. І це ті помилки, які зараз прокручуючи. Добре, що до мене, до мене це дійшло, я допетрав це зараз. Але, знаєте, ну, дуже сумно, бо є багато людей, які там все життя так і пройшли і не виявили цього. Тому я, ну, вас всіх закликаю до того, що аналізуйте свої е, шлях, аналізуйте свої програми тренувань, програми харчування, постійно щось старайтеся покращити, зробити якийсь апгрейд. Ви, якщо ви стоїте на місці, у вас немає результату, обов'язково змінюйте, змінюйте свою систему. Вона не працює. Якщо ви не бачите вже результату, вона і вам не дасть результату. Е, тому навіть коли я пишу е, програми тренувань, а я пишу програми тренувань, якщо потрібно, пишіть мені, звертайтеся. Я завжди враховую нюанси того, як людина тренувалася, яка в неї ціль, і конкретно під неї вже складаю план, і ми обов'язково е, працюємо в тому, щоб кожна наступна програма, щоб вона відрізнялася, бо наш організм, він адаптовується. От. Але тим не менше, хочу сказати, що ви маєте звернути увагу на те, щоб перерви в ваших тренуваннях були. Це лише піде вам на, на користь. І вам буде здаватися, ну як так, я не зможу, я вже як наркоман, у мене ломка. Ні, роби перерву, ти навпаки потім будеш собі дякувати, ти будеш е, ну, в виграші. Ви можете провести просто експеримент, зробіть перерву в тренуваннях на якусь одну групу м'язів, решта тренуйте, як тренували. Потім після перерви е, там, в місяць, в три місяці ви вернетесь, почнете тренувати, ви побачите, що ваші результати дуже скоро повернуться, е, ті, які були, що ви нічого не втратили.
Е, плюс ви почнете якось перепрогресовувати, і вам навпаки якось легше будуть даватися тренування. За той час якісь мікротравми, такі е, якісь хронічні травми, які ви не відчували просто на такому мікрорівні, вони всі заживуть, все, все затягнеться, все буде суперово. Плюс додайте розтяжку, однозначно, е, чим більше ти тренуєшся, тим важче буде спочатку, по-перше, звикнути до такого стилю, а по-друге, терпіти, бо м'язи гірше тягнуться. Але в один прекрасний момент все буде ставати на свої місця, і ти будеш так само розвиватися, і ти будеш розуміти, що це теж збільшує, бодай трішечки, але твій прогрес. І основне це, ну, дарує здоров'я і довголіття в спорті. І сподіваюсь, друзі, що це відео було для вас корисним. Поставте, будь ласка, лайки, я ділюся з вами лише такими робочими фішками. Від щирого серця буду радий, якщо вони вам допоможуть, якщо ви їх використаєте. Ну і підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Залишайте коментарі, пишіть, як вам. Ну і чекайте нових відео. Па-па!